Так, приїхала я з Тафеля. Макс, зараз будеш допомагати? Ой, в этот раз просто чудовий тафель. Макс, зараз як побачиш, дуже-дуже класно.
Мне уже прям интересно.
Макс,
Ананас? Или что это?
цей раз просто чудовий. Він, він завжди класний, але в цей раз зараз побачиш, який класний.
Квіти бачу.
Ой, став на паузу. Два. Хату. Починаємо дуже приємно. Отакі квіточки. Отакі. Поставлю їх. Так, далі. Це не буду витягати, це, як завжди, грибочки, їх ціла купа. Так, опа. І пішла жара. Макс. Полуниця. Полуниця, полуниця. Опа. Далі. Ні.
Персики я бачу, да? Чи що це?
Помідори. А оце не знаю, тому що не було, не було часу роздивлятися, що воно, арахісової пасти, що ти хочеш, не знаю, що це.
Десерт?
М, Бурята.
Бурат.
<laughs> Що це за бурята?
Не знаю, я не знаю, что это такое.
Це, типа, щось таке, ну, коротше, щось кисломолочне.
Я хз.
Так, це масло. І пішла жара, дивись, скільки ковбаси, я сьогодні купила тобі. Так, а от корінці і отакі штучки у нас багатенько, от, пожалуйста, тобі можна тобі жарити хоч кожен день.
Угу.
Так, персик. З полуниці тут уже змішаний. Ой, тут, тут. Бачиш, скільки?
Типа наггетсов.
Ну, не типа, а так воно є.
А, так и есть.
Так. Ой, щось таке, типа, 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 м, е, сирочок, оце солодкий, щось перебити. Я не знаю. Треба дивитися, що воно таке. Будемо дивитися. Далі. Філадельфія у нас вона є, але вона дуже смачна, ніколи не зава- не завадить. Це Наполеон, чи що, дивись, це, да, типа Наполеона. Так, так, намазочка, ще вон намазочка, ковбаска, сир.
Не знаю. Какая прикольная.
Ага.
Это в тафеле, да?
Так, і ще, ну, конечно. І ще. Огірок один. Вяленький, але нічого. Так. Це малинка. О, якраз тобі зараз можна малинку. Бо ти захворів, то тобі можна. Так, ще ковбаска, сир з плесенью, е, йогурти. А я ще купила йогурти, бачиш, дали. Так, ще ковбаска.
Нормально так колбасы.
Оце, що ти любиш.
<clears throat>
Ще сир з плесенью, ще ковбаска. Ой, це йогурт, ще сир, ще оця штучка вкусняча.
Йогурт.
Я так думаю, я не знаю, але думаю, що...
Сыр еще один.
Так. Ну, а тут ідуть корінці, бурячок, сельдерей, а так ще дві полунички, капусточка, таке все. Так, далі. Торба пішла. Ой, боже, вона неподйомна. Знову нагінці і, і арахісова паста. Дуже багато її. Так, це овочі, фрукта, овочі, помідори. Боже, помідор скільки? Скільки помідор? Так. Щоб була перчинка, щоб добра перчинка була, от, будь ласка, різного різного кольору.
Перец чили.
Так, ще ковбаска, ветчина. Так, ще ковбаска.
А, це оці ковбаски, що ти любиш.
Ну, хорошая тема, да.
Смачні. Да. Не знаю, що це. Так, от іще арахісова паста, поділюся, поділюся, піду обов'язково, бо мені стільки не треба. Не знаю, що це, будемо розбиратися. Що воно таке, не знаю. Боже мой, що це таке? Якась паста. Якась паста, ну не знаю яка. Так, ще арахісова паста, ще якась паста. І багато корінці, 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 і вони ще помідори. Боже, не було часу, я вже так кидала, от іще нагінці, от іще ковбаска. Так, куча, куча овочів. Бачите, куча всього, корінці. І, і ще, і ще, і ще, і ще помідори. Отакі. А, там ще знизу, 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 знизу. Так, овочі багато. Ой, як я її люблю.
Черника, ого, класс.
Так, ми її любимо, так?
Сам ее обожаю, да.
І ще в такої сьогодні розпаковки класне. Так, сині, і тут пішло капуста, перець, ой, картопля, е, лимони, апельсини. Там ціла купа, не буду доставати. І остання тяжка теж. Так, кексики. О, для чаю теж добре.
Да, хорошая тема.
Так, кексики. Е, щось іще таке, не знаю, що воно, будемо розбиратися. Якась, іще якась паста, бананів куча.
Намазка, наверное, какая-то.
А тепер, Макс, дивись.
Арбуз.
Зараз я достаю. Ой, скільки мені накидали, подивись. Так, іще, іще. Ще нагінці ціла купа, дивись скільки. Так, корінці, банани. А тепер дивіться. Арбузик сьогодні розріжемо. Як вам арбузик, а? Як вам динька? А диньок скільки, а? Арбузики, диньки. Так, ще якийсь біоарбуз, але нічого. <laughs> І дині, дині, дині. Скільки динь? Будемо жонглірувати, Максим, будемо жонглірувати. Мама твоя жонглер. Дивись, як мама жонглірує, а? Як тобі, а? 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 Опа! Так, є таке діло. І дивіться, скільки, скільки, скільки динь. Різні, різні дині, різні. А, понюхай, які вони. Максим, вони так пахнуть.
Нет обаяния у меня.
Вони офігі... А, так, так. І це ще, ще не все, і ще, ще е, ковбаска, ще нагінці. Фух! <laughs> Дивись, ще щось, я не пам'ятаю вже що. Так, це тісто, це от щось солодке таке, халва, чи що воно таке, щось іще намазка. І, ой, подивіться, я вже не буду зараз буду, о, корінці і ще. Короче, отакий у нас тафель сьогодні. Як вам? Як вам наш о, сьогоднішній тафель, а? Ну, сьогодні чудовий він. Він завжди класний, але сьогодні просто офігенський тафель. Дякую, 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 дякую німцям. Дякую за таку допомогу. Це дійсно велика допомога. Так, все. Гарного настрою вам. Люблю, бувайте.